Доброго дня, шановні мої студенти. Сподіваюся, що, переглядаючи це відео, ви знаходитеся в безпеці. Сьогодні ми з вами поговоримо про поняття визначеного інтегралу. Так от, якщо ми розглянемо і захочемо обчислити площі заштрихованих фігур, які зображені на малюнку, то ми побачимо, що всі малюнки від першого до четвертого ми можемо порахувати за допомогою формул площ геометричних фігур. На малюнку першому ми бачимо це квадрат з стороною 2 на 2, отже, його площа дорівнюватиме 4 см квадратні. На малюнку другому ми бачимо прямокутний трикутник зі сторонами 2 та 3 см. Обчислюємо за формулою 1 друга А на Б, тому що прямокутному трикутнику висота – це її катет. На третьому бачимо коло. Площа кола обчислюється як πr квадрат, радіус дорівнює 2. На четвертому малюнку ми бачимо трапецію прямокутну, обчислюємо площу за її формулою. А от фігура, яку ми бачимо на п'ятому малюнку, вона не відповідає знайомим для нас формулам площ. Тому постає питання, як же ж порахувати площу ось такої фігури. Ця фігура непроста, в математиці її називають криволінійною трапецією. Що це така за фігура? Вона обмежена у нас чотирма лініями, зверху графіком деякої функції y дорівнює f від x, знизу ми бачимо, що вона обмежена віссю ОХ, яка має рівняння y дорівнює 0, та зліва справа вона обмежена двома вертикальними прямими x дорівнює а та x дорівнює b. Криволінійні трапеції, в принципі, бувають абсолютно різними, не завжди обов'язково у нас буде обмеження фігури саме чотирма лініями, це залежатиме від умови. Перший важливий пункт для знаходження площ таких фігур – правильно накреслити саму фігуру. Для цього, відповідно, треба знати, як виглядають графіки наших функцій. Так, і як же ж обчислюється площа такої фігури? За допомогою, власне, визначеного інтегралу. Це інтеграл з заданими межами інтегрування. Межі інтегрування ми визначатимемо за нашим малюнком по осі ОХ. Звертаю увагу, межі інтегрування визначаються тільки по осі ОХ. На даному зображенні ми бачимо межі інтегрування від А до Б. А – нижня межа інтегрування, початок проміжку, ось наш проміжок, і Б – наша верхня межа інтегрування, кінець нашого проміжку. Тому площа такої фігури – це визначений інтеграл Який обчислюється за формулою Ньютона Лейбніца. Читається він інтеграл від а до b, хоча пишемо ми зазвичай навпаки, f від x dx. F від x ми знаємо, що це функція, d диференціал, dx диференціювання по x. Тобто наша змінна – це x. Формула Ньютона Лейбніца виглядає наступним чином. Інтеграл від а до b f від x dx – це є різниця значень первісної у верхній межі f від b мінус f від a. Зверніть увагу, хоч ми називаємо спочатку від а до b, то при підстановці ми починаємо з верхньої межі, тобто f від b мінус f від a. Само собою зрозуміло, що нам з вами спочатку треба знайти первісну, яка відповідає для нашої функції. Так. Значить, підсумуємо, дана фігура, яку ми бачимо, це криволінійна трапеція, це фігура обмежена чотирма лініями. Даний конспект ви можете переглянути на Moodle в розділі «Інтеграл». Зверху обмежена графіком функції, кривою лінією, тому фігура називається криволінійною трапецією. Знизу вісю ОХ, її рівняння y дорівнює 0, двома вертикальними прямими, паралельними прямими x дорівнює а, x дорівнює b. Площа ось такої фігури називається визначеним інтегралом і позначають її буквою S, інтеграл від а до b f від x dx. Обчислюємо за формулою Ньютона Лейбніца. Тобто спочатку нам треба знайти первісну цієї функції, те, що ми робили з вами раніше, записати після цього ось таку вертикальну рисочку, в такому ж порядку від А до Б зазначити, а далі після знаходження первісної потрібно підставити верхню межу f від b мінус нижню межу f від a. В результаті обчислення визначеного інтегралу, на відміну від невизначеного інтегралу, на відміну від первісної, де результатом обчислення була функція, то результатом обчислення визначеного інтегралу є конкретне число, цифрове значення, яке рівно кількості клітин, що займає зафарбована фігура. Приклад. Обчислити інтеграл від мінус 1 до 2 х квадрат dx. Значить, перший крок: ми шукаємо первісну за формулою х в степені n. Це буде х в третій на 3. Нагадую, ми дублюємо третю степень в показник і третю степень в знаменник.
За формулами інтегралів ми степінь одиничку додаємо. Значить, маємо х в кубі на 3, потім підставляємо ще раз з верхньої цифри 2 в кубі поділити на 3 мінус, потім підставляємо нижню межу мінус 1. Зверніть увагу, мінус закладений в самій формулі, і в прикладі співпало, що ще й у нас нижня межа від'ємне число. Тобто за знаками слідкуємо уважно. Далі обчислюємо все вірно, зводимо подібні, отримуємо 3. Значить, в основному в задачах визначеного інтегралу буде число не ціле, це нічого страшного, з дробами ми вміємо працювати з 6-7 класу, це абсолютно нормальне значення. Якщо говорити про задачі ЗНО, то там підбирають так спеціально коефіцієнти перед інтегралом або межі інтегрування, щоб виходило або ціле число, або число десяткове, яке можна записати в клітинки, в спеціальний бланк. Значить, ще раз, що означає ось це число 3? Що наша фігура, яку б ми, якщо б ми її намалювали, вона займає 3 заштрихованих клітинки. Приклад другий. Обчислимо інтеграл від 0 до 1 х мінус 1 dx. За правилами інтегрування окремо інтегруємо х, яке переходить в х квадрат поділене на 2, тому що х у нас в першій степені, за формулою xn додаємо одиничку, маємо х квадрат поділене на 2, мінус інтеграл від одиниці – це х. Після всього цього ми поставили дужки, звертаю увагу, і після ми написали від 0 до одиниці. Якщо ви не ставите дужки, то треба ось цю рисочку писати до кожної функції окремо. Тому, щоб не плутатись, ставимо дужки і пишемо один раз в кінці. Підставляємо спочатку верхню межу, одиничку, маємо 1 другу мінус 1, мінус в дужках, щоб не забути ось тут змінити знаки, підставляємо нижню межу. В даному випадку це 0, тому наша друга дужка перетвориться в 0. Можна не записувати її далі. Залишається порахувати 1 друга мінус 1, мінус 2 других, маємо відповідь мінус 1 другу. Зверніть увагу, зазвичай площа криволінійної трапеції – це є число додатнє, якщо ви, власне, рахуєте площу. Даний приклад другий, він спеціально нам наведений для того, щоб ми просто навчилися підставляти. Тобто малюнок ми тут не робили поки що, і якщо б ми його зробили, ми б врахували цей мінус, і площа в нас вийшла 1 друга відповідна. Ну, про це ми ще поговоримо пізніше, це окрема тема, коли треба ставити мінуси, коли дві функції, ми це розглядатимемо окремо.
Тобто, якщо ми рахуємо конкретну площу, площа може бути тільки додатньою фігури. Якщо ми просто обчислюємо інтеграл, визначений інтеграл, то тут теоретично у нас можуть виходити від'ємні числа. Так, приклад третій. Інтеграл від 0 до π на 2 8х мінус синус х. Значить, розбиваємо по аналогії на два інтеграли. 8 сталий множник, ми його виносимо. Підкреслюю, нічого від нього ми не обчислюємо, просто ми його не виносимо наперед знак інтегралу. По аналогії з попереднім прикладом, інтеграл від х – це х квадрат поділене на 2, інтеграл від мінус синуса – косинус. Потім уважно підставляємо спочатку верхню межу π на 2 в кожен вираз, потім нижню межу. Перетворюємо і отримуємо відповідь π квадрат мінус 1. Приблизно тут нічого рахувати не треба. Це і є результат аналітичний, не наближений результат. Так, і тепер приклади складніші. А якщо ми маємо складену функцію, то не забуваємо ділити на коефіцієнт при х. Звертаю увагу, в прикладі четвертому при х одиниця, ні на що не ділимо. В прикладі п'ятому при х трійка, ділимо на 3. Ой, якщо б це була складена функція, вибачаюсь. Приклад п'ятий не складена функція, і приклад шостий складена, ділимо на 5. Це у нас складена функція. Так, приклад четвертий. Інтегруємо. Х плюс 2 було в другій степені, додаємо ще одну, буде х плюс 2 в третій степені поділено на 3. В межах від 1 до 2. Вставляємо спочатку двійку, маємо 4 в кубі поділити на 3, мінус, підставляємо одиничку. 3 в кубі поділено на 3. Спільний знаменник 3, тому нічого тут не придумаємо, рахуємо чисельники. 4 в кубі мінус 3 в кубі. Маємо 37 третіх. Дріб у нас неправильний, тому цілу частину виділяти обов'язково. Отримали 12,1 третя. Так, п'ятий приклад схожий на попередній, нічого особливого. Приклад шостий. У нас складена функція, значить, інтегруємо дужку, це буде дужка в третій степені поділена на 3, і обов'язково ділимо на коефіцієнт при х на 5. Так, далі підставляємо верхню межу двійку, мінус нижню межу одиничку. Зверніть увагу, тут коефіцієнт 1 п'ятнадцяту винесено за дужки, щоб не рахувати з дробами, а спокійно обчислити чисельника, а потім все це домножити на 1 п'ятнадцяту. Маємо відповідь 223 третіх, знову виділяємо цілу частину. Так, приклад сьомий, знову складена функція, но в цьому прикладі у нас немає коефіцієнта при х, тому ми на нього ділити не будемо.
Так, маємо х плюс 2 в четвертій степені поділити на 4, на одиницю більше. Підставляємо верхню межу двійку і мінус нижню межу 0. Порахували, вийшло 60 цілих. Ну, в основному дуже рідко, коли виходять цілі значення, якщо підібрано спеціально. Так, і давайте розглянемо приклад 9. Інтеграл від 0 до π на 3 косинус 2х dx. Знову функція складена, коефіцієнт при х2, тому ми обов'язково на нього ділимо ось тут. Інтеграл від косинуса синус 2х. Далі зберігаємо одну другу, не забуваємо про неї. Підставляємо верхню межу, синус 2 множимо на верхню межу, 2π на 3, мінус синус, ну, 2 на 0 помножити, звичайно, буде 0. 2π на 3, якщо не зручно, переведіть в градуси, або згадаємо, що синус 2π на 3, синус тупого кута відповідає синусу суміжного кута π на 3. Так, як є, просто синус π на 3. Якщо б це був косинус, ми б поставили мінус. Так, і далі перетворюємо вирази.